Хлопці, то бачите ліс на полі? Знаєте, чиє то поле? Якого умніка сильного? То моє поле, хлопці. Ну що, яке віддали, таке віддали. Перший рік соя. Першу гліфосатну зробив. Просто ті всі поля чисті, я їхав одним оприскувачем сюди, і я вже не хотів кломазона якби додати, бо чесно, і забув, і не хотів, щоб на всі поля давати, але нічого страшного. Ми на другу гліфосатну десь, я думаю, може з тиждень, який я сюди заїду окремо, гліфосат і кломазона намішаю. Ну, кломазона я тут, певне, хлопці, дам. Даже не знаю, скільки тут дати. Напевне, 400 дам. Мінімум. Тому що ліс жах, жах. Ну, а що вже будемо сіяти, то вже будемо по ситуації дивитися. Або ячмінь, або ще раз сою, щоб не було після дії, та й так буде.